Вітаю, товариство! Ми бачимо панель приладів Peugeot Expert дві тисячі шостого року. Те саме Fiat Scudo, Citroen Jumpy. Я теж думав, що ці автомобілі відходять, але бачу, що вони ще є. Отже, давайте разом подивимося, як можна обнулити ось тут такий ключик, це обнулити індикатор техобслуговування. Ось дивіться. Я вмикаю, бачите, п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот. Це мало пройти техобслуговування. Вже рівень масла показує. От нам треба цей ключик убрати. Що ми для цього робимо? Нам для цього треба вимкнути запалення, нажати і утримати оцю кнопочку, вмикнути запалення, і при цьому буде мигати цифра, яка відповідає оставшому, ну, пробігу до наступного Т О. Утримати цю кнопочку десять секунд, і на дисплеї появиться нуль. І зображення гаєчного ключа оцього має зникнути. Отже, давайте проведемо цю роботу. Нажимаємо і утримуємо кнопку один. Вмикаємо запалення. І от десять секунд треба чекати. Все, обнулилося. Вмикаємо і відпускаємо. Як бачите, ключик зник. Цією кнопкою можна побачити або загальний пробіг автомобіля, або щоденний пробіг автомобіля. Отже, давайте подивимося. Для того, щоб збити щоденний пробіг автомобіля, треба буде нажати цю кнопку і тримати до тих пір, поки не обнулиться щоденний пробіг. Отже, дивіться. Так, заводимо. Це щоденний пробіг, там сімсот вісімдесят чотири кілометри. О, все. Ми обнулили щоденний пробіг автомобіля. Тепер нажали і бачимо загальний пробіг автомобіля. Нажали знову щоденний пробіг автомобіля. Обнуляється щоденний пробіг автомобіля нажиманням даної кнопки і тримаємо до тих пір, поки не обнулиться. Далі, дивіться, може потрібно буде збільшити чи зменшити підсвічування приборів панелів. Для цього ми от тримаємо оцю, нажимаємо і тримаємо цю кнопку, включаємо підсвітку, дивіться, слабше стало, Сильніше. Сильніше стало, бачите? О. Далі. Зараз знову слабше буде. Оп. Зменшили, бачите? О, зовсім зникло. Хоп. Дивіться. Можемо сильніше зробити. Хопа. Бачите, на максимумі. Збавимо. От. Ну, хай буде отак, наприклад. Можна ще збавити. Оцією кнопку, при, кнопкою при нажатті змінюється підсвітка, потужність підсвітки. Тепер давайте, будь ласка, пограємося із годинником. Як бачите, у нас стоїть десять п'ятдесят, а в реальності є тринадцять двадцять один. Отже, що ми робимо? Так я покладу збоку. Беремо. Так. Ага, жде, чекаємо, поки висвітлиться годинник. Вже, бачите, тут тринадцять двадцять два, а у нас є десять п'ятдесят. Отже, і оцю кнопочку нажимаємо. Раз, двадцять два, двадцять три. І бачите, який нюанс. Тут тільки нема тринадцять, тут до дванадцяти. Значить, треба поставити на одиничку. Опа, все, час. Є, далі. Хай успокоїться. Тепер тут. Нам треба поставити двадцять дві. І я просто тримаю, і хай біжить. Вже двадцять три. двадцять один, двадцять два, двадцять три. Ось, бачите? тринадцять двадцять три. І тут у нас час двадцять три. І все, і чекаємо. Все, перестало моргати. Тепер перевіряємо знову. Так. Все. Ще раз нагадую, отут при включеній підсвітці, отут налаштовуємо потужність світла на панельці, а отут, наприклад, добовий проїзд. От зараз добовий проїзд нуль. Надіюся, що дане відео було вам корисне. Дякую за увагу. Поставте вподобайку. Ваша вподобайка збільшить кількість україномовного контенту в інтернеті, збільшить кількість українських відео. Наразі ще раз всім дякую. Бути добру.